А те, що ти носиш шеврон Азову, і що ти належиш до такого елітного підрозділу, який страшить ворогів, воно накладає ще на тебе велику відповідальність відповідати цьому стандарту, еталону раз. І друга людина усвідомлює, що буде з ним, якщо він зазнає поразки на полі бою або, не дай Боже, потрапить в полон. А ворог пощади не має до азовців. Тому, відповідно, люди йдуть до нас з таким еталонним відношенням до обов'язку, до честі, до смерті, як і було у запорожців в свій час. Оце і тягливість. І тоді я кажу, що дивіться, Кальміуська паланка була славного війська Запорізького низового. Домаха була, де був Азов? ППД наші знаходилися на землях Кальміуської паланки, а потім було Азовське козацьке військо. І це самі крайні землі були, якщо по кордону географічно зараз дивитися, з Російською Федерацією. Ну, в основному з військом Донським. І там, до речі, були конфлікти постійні з донцями, хоча вони споріднені були з запорожцями.